У щире милосердя. Дальшим нашим акцентом є, коли ми одягаємо щире милосердя, блаженні милосердя, бо милосердя доступне. Значить, одітися в щире милосердя – це одітися в весільну одежу. Що було з тими людьми, які прийшли в весільній одежі? Що їх чекало? Вічна радість. А ті, що не прийшли в весільній одежі, що їх чекало? Ми це знаходимо Матей двадцять два, двадцять друга глава. Матей двадцять два, двадцять друга глава. Такі слова. Починаючи стишки, які, на які я хочу, це є стишок дванадцятий. І сказав до нього господар: як ти війшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? Тобто, коли ти помираєш, не маючи милосердя, не маєш собі доброту, ти не маєш весільної одежі. І далі говорить слова. Зв'яжіть його, йому ноги, руки. Що таке зв'яжіть? Бо зло що робить з душою? Сковує, зв'язує людину. Небо каже, що зв'яжіть. Людина себе вже зв'язала злом всередині. Зв'яжіть і киньте геть у темряву. Бо що зло робить? Темрява, емоції, страсті. Темряву кромішню. Там буде плач і скрегот зубів. Не треба чекати того світу, тут зло дає тобі скреготання зубів. Вже тут, будучи на землі, вже получаєш страждання. Багато бо покликаних, а мало вибраних. Це є для нас таке серйозне. Знаєте, якщо ми осмислюємо ці слова, що сьогодні Господь до мене промовляє. Зупинись. Ти йдеш не в ту сторону. Ти вибрав не ті цінності. Зупинись, стань. І не старайся зразу бути святим, не, от, зразу до того одежу треба заробити ще. Працюй тепер над собою, щоб цю одежу ти міг достати ще, а тоді вже одітися в ній. Просіть. І Господь дасть таку одежу.
Прийдіть до мене спочатку. Тоді одежу я вам дам. Тому просте – це зодягнутися в світлу одіж, це перемінення мислення і серця. Переміна мислення і серця. У Луки дванадцять тридцять п'ять ми продовжимо чуть пізніше, а зараз молитва. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, за кожну хвилину життя.